Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Українські військові готуються до масштабного контрнаступу. Зе Ес У працюватимуть над максимальним руйнуванням логістики ворога та їхніх боєприпасів. Удари будуть наноситися по окупантам в глибокому тилу. Про це в інтерв'ю главреду розповів полковник запасу, військовий льотчик, інструктор Роман Світан. Це буде робитися на максимальній глибині. Це важливо. Завжди оптимально починати з максимальної дальності в тилу противника, а потім поступово наближатися і завдавати ударів по військових об'єктах ворога все ближче до лінії фронту, сказав Світан. Він пояснив, що спочатку Зе Ес У можуть знищити російські склади паливоприймачі, системи управління. Це все буде можливо з допомогою ракет дальністю сто-сто п'ятдесят кілометрів. Якщо ми вдаримо по Феодосії, це означає, що у нас є щось з більшою дальністю. Приблизно двісті п'ятдесят кілометрів, тому що від найближчої точки звідси ми можемо бити. Приблизно двісті п'ятдесят кілометрів, тому що від найближчої точки звідки ми можемо бити, припустимо, від Берислава до Феодосії двісті п'ятдесят кілометрів. Виходить, у нас вже є ракети і такої дальності, пояснив Світан. Такі ракетні удари можуть знищувати окупантів протягом місяця, каже експерт. Вони будуть свідчити про те, що вже через кілька тижнів почнеться великий наступ. Почався цей процес минулого тижня. Ось і відраховуйте місяць. Схоже, що ми підемо в наступ ближче до дев'ятого травня, сказав Світан. За даними Генштабу, окупанти готуються тікати з Херсонської області до Криму. Вони знову проводять заходи щодо евакуації населення і пропонують виїхати мирним жителям. Це дуже схоже на те, як це відбувалося перед їхнім відступом з правого берега. Великі колони техніки вже виїжджають до Чонгару. Одна така понад двадцять сім кілометрів у довжину три години тому пішла в напрямку Криму з Каховки. Керівниця прес-центру Сил охорони та оборони О К «Південь» Наталія Гуменюк в ефірі національного телемарафону розповіла подробиці про дії російських загарбників. Стосовно тимчасово окупованого лівобережжя окупанти тактику не міняють. Повністю повторюється історія з евакуацією з правого берега. Зараз росіяни намагаються загітувати мирне населення, тому що звикли ховатися саме за ними. Така ситуація щодо Олешок, Скадовська, Каховки, яка ними сприймається як тривожна. Вони намагаються спровокувати її і посилити ефект вогневого ураження власними силами, коли виводять техніку з населеного пункту, обстрілюють його і після цього повертаються і розповідають, що там небезпечно і треба виїжджати. Вони роблять це для того, щоб виправдати свою втечу перед вищим військово-політичним керівництвом Росії, тому що за своє життя їм страшно, пояснила вона. Також, за словами Гуменюк, загальна ситуація по розташуванню війська в цілому характеризується тим, що на віддалених рубежах вони облаштовують все більше і більше оборонних споруд. Робота українських військових на лівому березі Херсонщини змушує окупантів тікати. Ми не б'ємо по мирних мешканцях, по житлових будинках тих, хто проживає в окупації. Ми чітко збираємо та перевіряємо інформацію про скупчення окупантів і тільки тоді завдаємо ударів. Ми знищуємо конкретні бліндажі, спостережні пункти, склади з боєприпасами так, щоб при цьому не постраждало мирне населення. Вони, спостерігаючи за цією результативною роботою, зі свого боку посилюють поліцейські методи тиску на мирних жителів. Адже розуміють, що рух спротиву досить потужний, і інформацію ми отримуємо саме від них, резюмувала вона. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.